Єсть у мене ось такий ставочок. Мені писали, що це не ставок, це калюжа якась, але для мене це ставок. Тут у мене є рибка, я прийшов її погодувати. Зварив я ось такої каші, такою ось з макушкою. Зараз буду годувати свою рибку. Але ж прийшов я не, не просто так. Прийшов з вудкою, не втримався, звісно, і вирішив трішки посидіти з вудочкою. І ось що я зловив у себе в ставочку. Ось дивіться, які в мене тут рибки. Ось така красноперочка чи краснопірка. Ми її, звісно, будемо випускати. Ось такий у мене сазаняка тут, дивіться. Ух, красень який. Ха-ха, такі карасики. Ще один сазанчик. Будемо назад його випускати. Ще один сазанчик. Ех, утік. Знову краснопірка. Карасик маленький. Знову краснопірочка. І ось дивіться, які у мене тут є карасі. Ось такі красені. От вам і калюшка, ось вам і копанка. Ось така у мене тут рибка є. Звісно, ми його теж відпустимо. Хай живе. Хай, може, від... відкладуть мені ікру. А тоді ми їх будемо ловити. Все, ось такий у мене ставочок, який приносить мені задоволення в хвилини відпочинку.